Нещодавно з'явилася у соцмережах така інформація, що нібито товариство «Проскурів Інвест» хоче зберегти цей об'єкт архітектурної спадщини і хоче зберегти зовнішній фасад, не руйнувати його. Але ми не бачили ніяких документів, що це зазначають. Тобто я не можу сказати вам інформацію, що насправді буде і що ця будівля кінця дев'ятнадцятого століття у безпеці.
Людмила Черевченко, виконувачка обов'язків директора Департаменту інформаційної діяльності культури, національності і релігії Хмельницької О В А, каже, усі дії управління були виконані згідно законодавства.
Всі процедури, які необхідно було здійснити, ми їх здійснили. Були, була подана скарга до апеляційного суду на рішення адміністративного суду. Апеляційний суд у грудні двадцять третього року задовільнив нашу скаргу. Тобто власник вимагав виключити з переліку приміщення колишнього музичного училища. Апеляційний суд прийняв рішення про те, що це неправомірні вимоги. Чому? Тому що на момент купівлі музичного училища власником це приміщення тільки в переліку було вже дванадцять років. Тобто, коли власник купував приміщення, він знав, що це є об'єкт культурної спадщини, знов виявлений місцевого значення. Вони апелюють до того, що історично це приміщення треба декомунізувати. Його потрібно декомунізувати, але це не значить, що його треба знищити.
Архітектор Сергій Козак, котрий входив до ініціативної групи із збереження будівлі, телефоном розповів, що мав зустріч із представником нових власників.
Мав зустріч з представником, вона повідомила, що власники будівлі по Проскурівській, сімдесят дев'ять зацікавлені в збереженні фасадів обох будівель бувшого обласного музичного училища. Вони прийняли це рішення, вважаючи невелике значення цієї будівлі для мешканців Хмельницького. З свого боку я запропонував, крім торгової функції, передбачити культурну функцію. Це може бути приміщення універсального концертного залу, виставкові зали, гурткові приміщення.
Про те, що історичний фасад будівлі у середмісті Хмельницького буде збережений, розповідає й представниця нинішніх власників, адвокатка Ілона Смішна.
Таке прохання було і від органів місцевого самоврядування, і від департаменту культури, і таке бачення власників даної будівлі. Тому ми працюємо, все буде залежати від фактичного стану і ескізних малюнків, які дадуть нам наразі зараз укладений договір про виконання ескізного проекту з архітектором. Архітектор працює, і як тільки в нас будуть готові ескізи з тими фасадами, які сьогодні існують, ми будемо готові їх представити.
Адвокатка також розповіла, що у приміщенні колишнього музучилища буде розташовано.
Там і будуть і торгові приміщення, і приміщення, які будуть для якихось культурних заходів, можливо, офіси. Цільове призначення буде вже визначатися по ходу подальшого проєктування. Але наразі це буде культурно-торгівельний якийсь заклад.
Це приміщення є під охороною держави дуже багато років. Воно має свою історію охорони, тому і Міністерство культури, і правоохоронні органи під пильним оком нашої окружної прокуратури всі дії знаходяться. Вони дотримуються тієї лінії, позиції, що це приміщення має бути збережено. Власник має зберегти історично і архітектурно приміщення колишнього музичного училища. І в нас саме така лінія, ми над цим працюємо. Ще нічого не завершено.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.